Доброго дня! Ось приїхали такі лижки. То є слаломочка цьогорічна Head. Це у нас двадцять шостий рік. сто шістдесят п'ята довжина, отак вони виглядають. Ось я поставив вже на них кріплення. Поставив кріплення я шістнадцять. Ось вони вже стоять на лижі, встановив. Значить, відрізняються вони чим? Ну, по-перше, тут вже буде у нас, вони зробили дванадцятий радіус, FIS сто шістдесят п'ять. Також, дивіться, значить, ковзаюча поверхня у нас іде чорного кольору, на відміну від тої, що була в попередньому році. Вот она, наша лыжка новая. Сейчас мы вот такой смывочкой снимем консервационный парафинчик со скользящей поверхности. Одну я уже сделал. Вот сейчас я делаю вторую лыжку. Мы вытрем с нее транспортировочный парафинчик весь уберем. Хорошая смывка, очень рекомендую. И запаха нету, не вонючая и довольно-таки хорошо растворяет все парафины, в том числе даже и фтористые берет. Пожалуйста. Сейчас мы ее вот так вот пройдемся. Пусть немножко постоит и свежей тряпочкой протрем. Стоп. Снимем ноль пять со стороны ковзаючої поверхні. Ось дивіться, як це я роблю. Ставлю приспособу, прижимаю сюди і таким от чином. Зараз, хвилиночка. Напільничок треба переставити. Отак. І завжди прибираємо стружку, щоб її не, не втирати ковзаючу поверхню. Ось таким чином, то ми зараз знімемо нуль п'ять зі сторони ковзаючої поверхні. Перевірити, перевірити, перевірити. Це можна отаким от чином. Дивіться, я отак от закрашую кантик десь. Кусочком, бачите, отаким макаром. Фломастером просто позакрашував. Ось десь туточки перевіримо ми. Про всяк випадок. І от давайте отут біля п'яточки вже, да? Ось після того я беру так само кутничок і отаким от чином провожу, бачите?
Ось у мене з першого проходу повністю усі меточки зняло. З одного проходу, бачите? Тому, по суті діла, я нуль п'ять зняв. Ще раз протираю скользячок і далі його буду заклеювати. Зараз вам все покажу, навіщо я це роблю, щоб коли буду точити вже кант з основної, з бокової поверхні, щоб в мене не було, скажімо, подряпин від кутника. Тому я завжди заклеюю. Використовую звичайний малярний скотч. Є така лента швіксівська, вона зазвичай гарніше може бути, але вона дорожча, тому я використовую звичайний малярний скотч в цьому разі отак. І отаким от чином я, скажімо, виклеюю його. Чуть-чуточку відступаю тут трошечки, щоб не забивалось воно в мене. І ось таким чином я заклеїв кантик. Ну, швіксовський він більш красивий, хоча функціонально те саме. Починаючи з прошлого року, Хед зробив оберкант. Отаким ось чином він тут іде закруглений, бачите? От. Так, закруглений оберкантик іде ось. Я використовую для зняття оберканта, у мене є два. Є отакий і є отакий. Для сендвіча, запакована в сендвайл, це сендвайл у нас, я використовую отакий. От дивіться, як воно дуже добре знімає. Дуже добре знімає. Отаким от чином я знімаю так званий оберкант. То є пластмаса, щоб мені не заважало точити кантика. Бачите, я кант у мене ось, він почав виступати вже, бачите? Я ще допрацюю, але вже ось видно. І все, тут не треба сюди переводити, тому що тут вже зробили дуже гарно, вони зробили. Дуже гарно. От тому я отаким от чином знімаю оберкант. Але тут є ще один маленький-маленький секрет. Дивіться, зараз я вам покажу його.
То я зняв пластик. А тут ще верхній слой титанала, ось він. Ось. Оцей верхній слой титанала я підодвигаю сюди кутничок. От сюди я повністю ставлю у край. І ще знімаю, поки не піде стружечка з того, бачите? Ось вона вже почала алюмінієва стружечка йти. Ось, бачите? Ось вона. Оце стружечка йде вже з титаналу. Ось таким от чином. О! Ну і зараз в мене не буде забиватися напільничок. Для першого, щоб задати геометрію канту, я використовую пилу. Це для того, щоб зробити геометрію, кут той, що мені потрібен. Використовую кутничок вісімдесят шість градусів. І отаким от чином я працюю. Я не використовую ніякі приспособи інші, приблуди, машинки. В мене отак от все вже налаштовано. І я б сказав, дуже добре воно працює. Ось десь два-три проходи і вже в мене починає брати кант. Все хорошо. Прибираємо повністю всі залишки. Далі я використовую кутничок отакий, напільничок. Це перший номер. Він грубенький, але він нам прибере, трохи вже поверхню вигладить. І от таким от самим чином я проходжусь по кантику. Але завжди, коли я завершую, фінішую, я веду від носка до п'ятки. Останній напільничок перед заключною поліровочкою алмазами буде отакий. Це кут два. Оце буде останній вже. Далі підуть алмази. Піде оце в мене шестисоточка. І також в мене тут десь лежить чотирьохсотий файлик. Зараз я його знайду і вам покажу. Будемо використовувати ось він, вже отакі файли. Вони використовуються з водичкою, я покажу, як далі. П'яточкою на кантик трошечки водички поливаю завжди. Чому? Тому що алмази використовуються тільки з водою. Ніяким чином не можна використовувати алмаз без води, він забивається і робить ще гірше.
Ось у мене чотирьохсотий перший алмазик, бачите, чотирьохсотий. Зараз я кладу вже без прижима, без нічого, просто отак пальчиком кут взяв, прижим не треба робити. Він же нічого не, не, не точить, не витачує, просто виполіровує, мені знімає рісочки з канту. От я вам зараз покажу, який вийде в мене кант. Після останнього, після того я буду робити оцим, то є шестисотий. І от подивитись, який буде кант. Я зараз завершу поліровочку. Ну, а після шестисоточки от в мене є вісьмисоточка, шкурочка. Я її кладу отаким чином на файлик. Файлик так само кріплю на уголочку, дивіться, от таким самим чином. Мені просто удобніше з уголочком, многі ведуть без. І вже шкурочкою. Опять так само з рідиною, з рідиною я доводжу кант до фінішного стану. Зараз я покажу, який буде фінішний стан. От я пройшовся, ну тут вже сильно не треба, вона вже, що потрібно, вона вже прибрала. І от дивіться, зараз я витру кантик, і ви подивитесь, який він у мене став. Зараз. Зараз хвилиночка, я протру смивочкою його зараз. Одна хвилиночка, ви подивитесь, порівняємо цей кант і кант, який ще не був полірований. От дивіться, зараз я пройшовся повністю смивочкою, як має бути, тільки можна порізати руку дуже сильно. Тому обережненько. От перед нами кантик, який вже повністю виполірований. От як він блищить, бачите. Навіть отраження руки моє я бачу тут на кантику. Дивіться, оце полірований кантик, отака у нього поверхня гладенька, все як має бути. Якщо так провести, то поріжеш руку одразу. І от дивіться, зараз я переставлю лижу, подивитись кантик, який я ще не полірував. От різниця між кантами, ви зараз її побачите. Оце кантик був тільки що виточений, а стальним напільничком двоєчкою. Дивіться різницю. Ну, побачити можна. Побачити можна. Зараз буду поліровувати. Так само, починаючи з чотирьохсотого і фінішуючи вже вісімсотою наждачною шкурочкою. Перед тим, як провести нанесення парафіну, я використовую отаку щоточку. У мене є роторна така сама, але треба повністю вичистити скользячок. Чим бажано то робити від носочка до п'яточки. Отаким чином, дивіться.
Повністю відкрити всю структуру треба. Отаким ось чином ми відкриємо структуру. Так, от. Далі після того я ще раз, коли відкрив структуру вже, я ще раз використовую смивочку, щоб повністю скользячок в мене був чистенький. Отаким ось чином. І далі будемо наносити вже парафін. Я використовую для базової пропітки парафін більш м'якенький, скажімо так, який іде фірма Вола. Він мені дуже подобається. Ось у мене такий парафін. Він вже йде гранульований стружечки. Дуже удобно в використанні, скажімо так. Менше залишків іде. Ось я його підготував, дивіться, але це ще не все. Перед тим, як почати парафінити лижу, чому я використовую такий скотч, дивіться. Я не люблю, коли тісочки, лижі, кріплення, потім людям роблять вони всі, вибачаю за вираження, обгажені парафіном. Тому я завжди отут отак заклеюю. По-перше, воно не буде попадати на кріплення. По-друге, воно не буде мені ляпати на тиски. Тому я отаким чином от приклеїв тут дві хвилини, дивіться, щоб потім не відтирати, по-перше, інструмент, по-друге, щоб кріплення не були загажені. Отаким чином. І далі, використовуючи отаку ось праску, це у нас швіксівська праска, я виставляю сто десять градусів і проведу обработку ковзаючої поверхні лижі. Так, ось так ось я накладаю парафін. Ну, на глаз я вже знаю, скільки приблизно його треба тут. То вже, як кажуть, з досвідом приходить. Так, дивіться, далі я беру прасочку. Ну, як хто звик, я, наприклад, роблю таким чином. Я вначалі його підігріваю трошечки, щоб він розтопився в мене. Бачите, отак. Отаким чином я роблю.
Бачите? Щоб він спочатку у мене розтопився трошечки. І щоб не перегрівати лижу дуже сильно, ковзаючу поверхню не, не треба перегрівати. Тому базовий парафін завжди йде більш м'якенький. Щоб не перегрівати ковзаючу поверхню лижі, тому що якщо сюди класти зараз парафін на суху базу, дуже холодний такий, то він буде перегрівати дуже сильно. Тому того не треба робити. Отаким чином то я напітую вже. Отаким чином воно повинно пропітатися. Як можна дізнатися, якщо немає, наприклад, електронної праски, використовують дуже багато людей простенькі такі праски. Як можна дізнатися, правильно ли виставлена температура? Дивіться, я покажу вам один маленький-маленький секрет. От коли я парафін вже розкидав по лижі, дивіться, от зараз я веду, але веду вже не дуже швидко, бачите, і в мене лишається слід, дивіться. І далі він за утюжком у мене, дивіться, одразу йде, він застиває, бачите як? От веду, веду я праску, і за нею йде, застиває парафін. Це правильно виставлена температура. У мене на парафіні температура написана, але є ж парафіни, які зазначають по маркировці температуру сніга, скажімо так, а є температуру окружаючого повітря. Оцей воловський універсальний парафін, він працює від чотирьох градусів е, морозу, ну, десь до чотирьох тепла, десь приблизно в такому діапазоні. Хоча там пишуть, можна його використовувати і при більш низьких температурах, але я використовую в наших широтах, його вполне вистачає, скажімо. Ось я пропитав, і все дуже добре в мене пропиталося. Все, далі лижа піде відпочивати, очікувати сезону до першої постановочки на сніг. Циклити її не буду, тому що нема сенсу, вона у мене тепер законсервована, як має бути. Піде у кладовочку. Очікувати сезон двадцять п'ять двадцять шість. Дуже